Від євангеліста Марка в 9 главі ми чули з вами розповідь про те, як Господь зцілює отрока, вигнавши з нього злого духа. Варто зауважити, що вже й апостоли хотіли це зробити, але в них це не вийшло. І привівши тільки його до Христа, цей злий дух був вигнаний з тіла юного отрока. Як ми бачимо з цієї розповіді, Господь підкреслює не тільки важливість посту, бо Він говорить своїм учням, що рід цей виганяється тільки за допомогою поста і молитви, але більш за все в цій розповіді Господь акцентує увагу на вірі, бо Він говорить батьку цього отрока: якщо маєш віру, то він буде зцілений. І цей батько, який довгі роки страждав, адже одержимий злим духом його син був постійно поруч з ним роками, днями. Він переживав ці муки разом із своїм сином. І, можливо, духовно він був сильніший навіть за апостолів, адже роки поневірянь, роки сумнівів, вагань робили його сильнішим. І Христос підкреслив це. І дійсно цей чоловік, ім'я якого залишилось невідомим, сказав: «Вірю, Господи, але допоможи моєму невір'ю». Чи дійсно ми сьогодні з вами маємо віру таку, яку мав цей батько? Чи дійсно у нас є ці дні посту така сама віра, яка може вести нас до Христа, і будь із Ним щирим. Бо Його слова, що я маю віру, але вона недостатня, для багатьох із нас є важливим повчанням. Адже багато хто є із тих, хто говорить: «Вірую, Господи, але чомусь у мене нічого не виходить». А цей чоловік сказав: «Вірю, Господи, допоможи моєму невір'ю», бо він за ці всі роки зрозумів, що сил людських недостатньо. І святі отці, такі як блаженний Августин, підкреслюють, що людська природа не має достатньої віри. І тільки за допомогою Бога ми укріплюємося в ній. Бо тільки Господь може давати нам ту силу, ту благодать, яка укріплює нас у вірі. І на цьому прикладі ми бачимо, що Господь зцілив одержимого злим духом юнака. І ця розповідь сьогоднішня, євангельська, повинна надихати нас з вами просити в Бога, щоб Він і нас укріпив у вірі, щоб у ці дні Великого посту ми могли достойно протистояти спокусам, випробуванням і виконувати заповіді Христові, перебувати в Його таїнствах, щоб достойно наслідувати Царство Його. Амінь.